На тлі ймовірного вторгнення Білорусі на Волині підготували план евакуації населення. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент TV» у Волинській облдержадміністрації, план порятунку цивільних розроблений для двох прикордонних районів області, які найбільше можуть опинитись у зоні ризику.
Як ми знаємо, на прикордонні з Білорусі у нас є два райони, тобто це Камінь-Каширський район і Ковельський район. В цих районах є певні територіальні громади, які межують з територією Білорусі. Якщо буде, не дай Боже, такий випадок і буде пряме вторгнення зі сторони Білорусі, у нас розроблений такий план. Було вже відповідне засідання евакуаційної комісії в області, на якому були прийняті першочергові кроки, які повинні прийматися в територіальних громадах, де проживають люди, в військових районних адміністраціях. Цей план вступає в дію, і керівники зазначених мною тергромад і місцеві органи влади знають, що треба діяти. Населення буде проінформовано, почнеться план евакуації.
Більше подробиць не розголошують, адже план евакуації населення повинен зберігатись в таємниці, наголошують в ОДА. Втім, певнять, населення буде проінформоване щодо всіх деталей.
Це все знають органи місцевого самоврядування. Ми наразі розглядаємо тільки ті загрози, які можуть бути перед Волинською області. У разі повної масштабної агресії зі сторони Білорусі на всій території області є відповідний план із евакуації Волинської області. Ну, думаю і впевнений, що наші військові та Збройні сили до цього не допустять.
Як наголошують у облдержадміністрації, розробка планів евакуації аж ніяк не означає, що загроза вторгнення зросла. Проте варто бути готовими до будь-яких сценаріїв. До слова, підготували план евакуації населення і у сусідній Рівненщині. Як ідеться на сайті Рівненської облдержадміністрації, насамперед вивозитимуть людей із Сарненського та Вараського районів.